Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Яка думка не дає йому, їй спокою про вас? Яка думка про вас не дає йому, їй спокою? Давайте подивимося таро Райдера Уайта, це класичне таро. Що там за думка, про яку він не може заспокоїтись? Шестірка жезлів, перевернутий паж мечів, порожня карта, перевернута королева пентаклів, туз пентаклів, перевернута трійка мечів і ваш перевернутий король пентаклів. Парочка вийшла, парочка в одних і тих же енергіях, тобто тут перевернуті ви в обох. Його або її думка не дає спокою про можливу нестабільність, відсутність довіри, невпевненість у майбутньому в ваших відносинах, страх повторення емоційного болю, і йому або їй складно відпустити ці думки через внутрішні страхи та невизначеність. І ви є парою, і ви рухаєтесь вперед по шестірки мечів. Вона а, пряма, і тому це говориться про те, що ви а, ну, разом, хоча у вас енергії короля, королеви перевернуті, а ви, а, але все одно ви йдете в майбутнє разом.